Шановний пане Голово, шановні народні депутати, я взяв слово саме після позитивного голосування по Кривому Рогу і просив би пана Єгора Соболєва уже тепер після позитивного голосування вибачитися під працівниками Верховної Ради за безпідставні і неприйнятні слова щодо охорони. Це прості люди, які получають набагато меншу зарплату і роблять свою роботу. Я думаю, що треба знаходити силу вибачатися перед простими людьми, яких ви образили у боротьбі за Кривий Ріг.
Я був обурений ситуацією, коли через погане управління люди, які пройшли війну за незалежність з однієї сторони, поставлені проти людей, які пройшли війну за незалежність з іншої сторони. Це є страшно. Я нікому не погрожував гранатою. Я ставлюся з величезною... Що ти кричиш? Що ти кричиш?
Єгор, ти можеш вибачитись просто? Будь ласка, 30 секунд, Єгор Соболєв.
Я думаю, що ганьба була в тому, що відбулася фальсифікація. Я думаю, що ганьба була в тому, що ми 2 місяці не давали людям вихід. І саме рішення парламенту, яке ми сьогодні проголосували, повертає нас на цивілізований шлях і каже людям, що насильство не потрібно. Я не говорив про погрози, я говорив про те, що нехтування правами людей штовхає все суспільство для...
Вимкніть мікрофон. Дякую, дякую, все. Будь ласка, Єгор Соболєв.
А що стосується працівників управління державної охорони, я одразу після цієї історії прийшов до них, вибачився за свої емоції і разом з ними обговорив те, що ми всі на одному боці, на боці нормальної європейської держави, до якої парламент сьогодні зробив великий крок. І дякуємо вам.